І зараз ми опиняємося у Німеччині. Власне, у Німеччині вважається щасливою прикметою зустріти в новорічну ніч сажотруса і забруднитися об його сажу. У Німеччині Санта-Клауса привозить ослик. Перед сном діти залишають на столі тарілку для подарунків, які їм приносить Санта-Клаус. А в черевички кладуть сіно. Гостинець для ослика. Наші студенти підготували коротку таку розповідь про новорічне свято у Німеччині. Справа в тому, що це мало бути у формі презентації, але через технічні причини техніка завжди може підвести, зате людське слово ніколи не підведе, тому це буде в такій усній формі. Я думаю, що це буде цікавіше, ніж нам би це зробила техніка. Прошу студентів, які підготували.
In den Herzen wird's warm, still schleicht Kummer und Harm. Sorge des Lebens.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute heilige Paar. Holder Knabe in heutiger Tag, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe. Stille Nacht, heilige Nacht, Hirten es kundgemacht, durch den Engel, Halleluja, tönt es laut von fern und nah. Christ der Retter ist da, Christ der Retter ist da. Stille Nacht, heilige Nacht, Gottes Sohn, oh wie lacht, Lied auf deinem göttlichen Mund, da uns schenkt die rettende Stund. Christ in deine Geburt,
Christ in deine Geburt.
А зараз студенти розкажуть про святкування Різдва у Німеччині.
Різдво, Advent und Weihnachten in Deutschland. Передріздвяний час та Різдво в Німеччині. Німеччина, як і більшість країн світу, святкує Різдво 24 грудня, в Святу ніч. Різдво надзвичайно популярне свято і одне з найбільш значущих і старовинних традицій в людській історії. В цей день сім'ї обмінюються подарунками. Цей звичай називається Бешеринг.
Різдво, як його називають німці, Вайнахтен, є зазвичай дуже тихеньким святом в Німеччині. Міські вулиці і офіси прикрашені гілками ялинки і сосни. Також будинки прикрашені різдвяними вогниками. На вікнах ми можемо побачити всякі вирізи і сніжинки. Різдвяний стіл зазвичай пахне різдвяним теплим вином, ковбасками і капустою. Advent and Weihnachten, dies ist für viele Menschen die schönste Zeit im Jahre. Überall auf die Welt wird sie gefeiert, wenn auch viele Bräuche in Europa ihren Anfang gekommen haben, wie diese Zeit in Deutschland gefeiert wird, möchten wir in dieser Präsentation kurz beschreiben.
Зараз я хочу розповісти вам про Feiern – святкування. Zur Adventszeit sind die Straßen der Städte hell beleuchtet. Überall hängen Lichterketten und bunter Schmuck. In den Fenstern hängen Sterne und andere Figuren aus Papier. Und aus vielen Küchen kommt ein schöner Duft. Die Menschen fangen an, Weihnachtsplätzchen und besondere Weihnachtskuchen zu backen.
Символи. Санта-Клаус і маленькі іграшкові ангели трапляються повсюди, адже яке Різдво без подарунків?
Період з 1 по 24 грудня у Німеччині має назву Adventszeit – час Адвента. Це час перед святвечором.
В перекладі з латинської «Адвентус» означає пришестя. Мається на увазі очікування пришестя Ісуса Христа на землю у перший день Різдва. У перший день Адвента батьки дають своїм дітям календар Адвента, Адвентскалендар, за яким можна відрахувати дні у зворотньому напрямку. Viele Kinder haben auch einen Adventskalender, wo jeden der 24 Tage im Dezember bis zum Weihnachtstag findet man ein Stücken Schokolade oder etwas einen hinter kleinen Türen. Es gibt auch Adventskalender, die die Mutter und größere Kinder selber machen und mit Stücken Schokoladen.
А ось так виглядає різдвяний вінок Адвентскранц. Усі 4 тижні Адвенту – це просто чарівний час для тих, хто вірить у прекрасну історію Різдва і хоче зробити цю пору ще більш прекрасною. У першу неділю Адвенту в німецьких сім'ях виготовляють ось такий вінок з гілок вічнозелених дерев, прикрашають стрічками, шишками, а також 4 свічками. У першу неділю Адвенту у релігійних сім'ях збираються усі і співають різдвяні гімни, а також освячують наступну свічку. Раніше цей вінок Адвентскранц відігравав дуже важливу роль, оскільки ялинка виставлялась на загальний огляд аж на святвечір. І саме він створював чудову різдвяну святкову атмосферу.
In vielen Wohnungen findet man in diesen Wochen einen Adventskranz, aus grünen Totenästen gebunden. Auf ihm stecken vier Kerzen. In jedem Sonntag im Advent wird eine neue Kerze angezündet. Wenn alle vier Kerzen brennen, dann ist es bald Weihnachten. Dazu singen die Kinder: Advent, Advent, ein Lichten brennt. Erst eins, dann zwei, dann drei, dann vier, dann steht das Christkind vor der Tür.
Stadt im Adventszeit, місто передріздвяний час. In der Adventszeit bereiten wir uns auf Weihnachten vor. Das Wort Advent kommt aus lateinischer Sprache und heißt Ankunft. In dieser Zeit denken wir daran, dass Jesus Christus als Kind in diese Welt gekommen und dass er als Herr bald wiederkommen wird.
Zur Adventszeit sind die Straßen der Städte viel beleuchtet. Überall hängen Lichtketten und bunter Schmuck. In den Fenstern hängen Sterne und andere Figuren aus Papier. Aus den Küchen kommen ein schöner Duft. Die Menschen fahren an Weihnachtsplätzen und besondere Weihnachtskuchen verkaufen.
Святий Миколай, він відомий у всьому світі, не тільки в Україні. Це людина, яка народилася приблизно в 4 столітті нашої ери. І вона відома під різними іменами, не лише в нашому випадку це Святий Миколай, в інших країнах це щось схоже на Санта-Клауса. Тому і деякі назви схожі досить на, наприклад, Ніколаус, Сантас Ніколаус, або ще такі назви, як Йолупуки також є. І Святий Миколай, він опікується всіма тими, хто на нього полягається, а також він є покровителем дітей, студентів і подорожуючих. Ну і в давні часи він був покровителем лучників.
Nikolaus kommt in unser Haus. Am 6. Im Dezember feiert man in Deutschland den Nikolaustag, den Gedenktag für Bischof Nikolaus, der im 4. Jahrhundert lebt in Mira und sich <laughs> besonders die Kinder gekümmert hat. Schon am Vorabend stellen die Mädchen und Jungen ihre Stiefel und Schuhe vor die Türe.
Зараз ми співаємо пісню. Sommerzeit, denn auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie treu sind deine Blätter. O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Wie oft hat schon zur Weihnachtszeit ein Baum von dir mich hoch erfreut. O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Якщо можна, ми б ще б хотіли почути цю пісню.
А може пісні надо?
Дуже дякуємо за виступ, а ми подорожуємо далі.